Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автофокус». У нас нове надходження. Mercedes-Benz Vito дві тисячі дванадцятого року, два і два дизель, в такому крутому чорному кольорі. Зараз покажу, як виглядає задній ряд. Ось такі круті шкіряні сидіння. Сидіння крутяться. От бачите, перше і друге положення, які вони можуть займати. Так, дверцята. Поглянемо його ззаду. Без пошкоджень. В гарному дуже кольорі, на таких крутих дисках. Спереду у нас також шкіра, шкіряний салон, електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал. Також у нас невеликий мультируль, вісімдесят чотири тисячі пробігу, вісімдесят сім, вибачаюсь, вісімдесят сім тисяч пробігу, кондиціонер, мультимедіа. Ну, тобто виглядає все дуже круто. Також є круїз-контроль у нас тут. Ручник. Виглядає дуже-дуже круто, я вам скажу. Тому, якщо вас зацікавила дана пропозиція, ми вас чекаємо. Вулиця Гната Хоткевича, двадцять два Б. Приїжджай, забирай своє Віто.